Добрий день. Продовжуємо міжрядку. Це до людей заїхали. А в них тут соняшник по соняшнику посіяний. То воно вже видно, що рядки вже сплітаються. Ходимо самими лапами, як і ходили, то вроді непогано виходить. Зараз стану, покажу. Ходив тринадцять-чотирнадцять кілометрів в час. Пригортає так, як вроді окучниками виходить. От, зараз покажу. Оце після виходить. Оце до. В міжряді видно. Ну він пожовтів уже в міжряді. Тут бризгали їм ми євролайтингом. Пожовтів, бур'яни теж. От, жовте все повбивало. Березки дуже багато набиває. Стаю раз за разом чистю. Оце отак виходить. Зробили ж полуось там. Нова полуось, нова кришка, новий подшипник, новий сальник. Все зробили, поставили, воно все колесо в маслі тече, сальник не держить. Що за запчасті роблять, де їх роблять? Десь в гаражах, мабуть, роблять. Тепер чи сальник міняти, чи може попробуємо на місці зняти кришку та пружину укоротити на сальнику. Оце такі нові запчасті. Казалось би, нічого ніде не должно текти.
Зараз рідко знімаю відео, бо комбайн робимо, готовимо вже до сезону. Скоро вже виїжджать. Кстати, отут наша пшениця. Це тут кусочок. І отам далі теж кусочок. То вже отакий фон жовтий. Жовтіє вже. Така спочатку була поганенька пшениця. А зараз ще й, я дивлюсь, піднялась. Непогано так. Удобрення не кидали, тільки листовою підкормкою тут побризгали. Воно дощі був, вітер, поклало пшеницю. Ячмені ще жовтіші. То вже комбайн почти на мазях. Надо приїдуть оце на следующей неділі кондиціонерщики, поставлять кондиціонер туди. Бо ми з ним як зацепилися. Вроді небагато було роботи, а кинулись. То там подшипник, то там втулочка, то вал якийсь проточить, треба наварить, проточить. Ми, звісно, продовбались. Такий з виду він жовтуватий аж соняшник. Того, що падалошного багато, падалошний пожовтів. А містами цей Євролайтінг навіть і поприпалював і цей. Нічого, він відходить вже. Тим більше скоро будемо листовою підкормкою ще бризкати. Свої соняшники вже побризкали від бур'янів. Там одні Грандстаром, одні Геліантексом. А там ото на одному куску колючки, хто зна скільки, то Геліантекс туди купили та бризнули. Оце тут сіяли шістнадцятого і на другий день досівали сімнадцятого травня. То оце такий соняшник. Дощі проходили, то волога є. Тут ми ротаційкою були, пробігли їм.
Збили корку, то він пішов після того, як пройшли. А це зараз перву міжрядку робимо. Так, буду виключатися, бо неудобно і знімати. І трактор вести ж треба по рядочкам чітко. Точніше по міждуряддю. Ви підписуйтесь, ставте лайки. Далі буде.